Друзі, ставайте спонсорами каналу, ставте вподобайки, пишіть коментарі, підписуйтесь обов'язково. Переможемо разом. Восьма поспіль атака баражуючих боєприпасів «Шахед» по Києву. І знов, як вчора, атака масована силами і засобами ППО на підльоті до Києва було виявлено та знищено майже півтора десятка повітряних цілей. За інформацією на цю хвилину, в столиці обійшлося без жертв та руйнування, незначні пожежі на нежитлових об'єктах. Подякуйте за безпеку бійцям протиповітряної оборони. Дякуйте їм частіше і не лише у дні, коли є тривога. До речі, ця остання повітряна тривога в столиці тривала рівно 3 години. Вона стала 820-ю для Києва з початку повномасштабного вторгнення. За кожну з цих тривог ворог обов'язково розплатиться. Вірте у перемогу. Сергій Попко, начальник МВА. Телеграм-канали пишуть, що хоча дрони і не попали напряму по об'єктах, осколки, на жаль, поцікли інші цілі. Як говорять наші джерела у відповідних службах, куріння на території Білорусі, як і в РФ, побільшає. У відповіді на постійні атаки та загрози з їхньої сторони аеродром Лунінеця через годину після атаки на Київ на собі відчув, що таке порушення правил техніки безпеки. Спалахнули ангари з ракетами та снарядами, детонація. Також горіла база Кожушки, знищено три пускові установки, а також поранено іранських інструкторів, які разом з білорусами запускали дрони по Києву. Наразі іранські дрони камікадзе по Україні можуть запускати з білоруської частини Чорнобильської зони. Це, за даними ЗМІ, єдине місце в Україні, яке підходить під опис. Про це йдеться у повідомленні телеграм-каналу «Білоруський Гайон». Журналісти проаналізували дані про запуск дронів по Київській області. Під час розслідування врахували розповіді очевидців, які фіксували напрямок польоту дронів на території України. Ми дійшли висновку, що якщо дрони камікадзе справді запускаються з Республіки Білорусь, то є одна територія, де це може відбуватися: білоруський сектор зони відчуження Чорнобильської АЕС, Поліський радіоекологічний заповідник. Сказано в повідомленні. Це пояснили тим, що більшу частину року цей заповідник фактично закрита територія, там нема нікого, крім охорони, і є місця, де не ловить мобільний зв'язок. Завдяки супутниковим знімкам вдалося виділити кілька зон, де видно мінімальні зміни на території за останні кілька місяців. Йдеться про село Уласи, всього за 4,5 кілометри від кордону з Україною. На супутникових знімках видно, що останніми місяцями там з'явилися протоптані доріжки, трохи розчищені дороги для проїзду, ймовірно, вирубані кущі. Село розташоване в глушині за 20 кілометрів від найближчого раніше населеного пункту. Там немає нікого, хто міг би повідомити про запуск дронів. Також зміни побачили біля села Кожушки, Хойнікського району. Поруч із ним чітко видно нові дороги, а отже там почала часто їздити техніка. До слова, саме там об 11 вечора лунали вибухи хлопки. Колона пожежних машин ринулася до Кожушків. Мінус одна російська база в Білорусі. Надіємося, із іранськими інструкторами дронів. Пишуть, що там також була знищена полосата Іл-76, який недавно прибув на розгрузку. Інформація потребує підтвердження. До зустрічі, друзі. Ставайте спонсорами каналу, ставте вподобайки, пишіть коментарі, підписуйтесь обов'язково. Переможемо разом.